Е, Це п'ятнадцять потерпілих визначених, е, сто тридцять співробітників міліції, сорок шість депутатів обласної ради, п'ятдесят чотири співробітника Вінницької обласної державної і Вінницької, е, обласної ради допитані люди, е, двадцять вісім осіб, які були очевидцями, тобто знаходилися з тих людей, які приймали участь в цих заходах. Тому ми розглядаємо всі версії. І я, наприклад, е, ту, що, ну, наприклад, що пропали деякі речі з обласної адміністрації, звичайно, тут треба всебічна оцінка і розслідування, дивитися цих всіх подій, які були. Тому тут, е, для того ми і розслідуємо цю справу, чому ми проводимо ці обшуки. Е, Тому що, на-, наприклад, розслідуючи справу, звичайно, хтось говорить, а це оті все зробили, це, говорить, це ті зробили, а це ті представники зробили, а ті кажуть, а це взагалі хтось приїхав, Бог його знає откуда, і це таке нам натворив. Я рахую, що все-таки тут треба тверезо і мислити, і давати оцінку і нашим мешканцям, які приймали участь в цих подіях, звичайно, давати оцінку тому, як, е, чому так сталося, причина обов'язково повинна бути. Ну і згоден з вами з тим вашою, будемо говорити, з такою припущенням, що, можливо, десь воно і